Вон там смотри, вон, видишь, камера, вот туда.
3-1. З таким рахунком «Динамо» перемогло полтавську «Ворсклу» в матчі четвертого туру. Перенесений поєдинок, який щойно завершився на стадіоні «Динамо» імені Валерія Лобановського. Денис Бойко, наш постійний резидент, і Олександр Караваєв, гравець «Динамо», автор голу в сьогоднішньому матчі, приєднався до нас. І не один. Представляй, хто на руках.
Це мій синочок Кирюша. Кирюш, скажи привіт.
Привіт.
<laughs>
Найголовніший болівальник, да?
Так склалось, він два матчі ходив все, ну, за все життя. Ще просто до цього там один раз був, але ще, ну, там, в дуже ранньому віці.
І дай вгадаю, ти в обох забив?
Да. <laughs> В одному два, в іншому один гол, то це мій талісманчик.
Що?
А який був попередній матч?
А там і товариську гру грали, <laughs> коли були матчі збірних.
Сьогодні теж міг два забити, в кінці віддав.
Так, да. Ну, це командна гра, і я дуже люблю віддавати гольові передачі. І сьогодні було так, дві віддавав на Костю Вівчаренка. Погано, що не забив, але буде реабілітовуватися в інших іграх.
Прям так сказав, що любиш віддавати гольові більше, ніж забивати?
Да. Так, да, більш так, да.
Денисе, бачу, хочеш щось запитати.
Та ні, вже що, вже все запитали. Наступний раз будеш бити, ні? А не віддавати на Костю.
Ну, не знаю, після моменту з Рейнджерсом, коли я Миколі Шапаренко не віддав, я себе досі караю, тому хочу віддавати.
Ну, добре.
Як гра склалась сьогодні?
Ми розуміли, що буде важко, тому що команда може закритись і буде мало вільних зон. Але також розуміли, що якщо заб'ємо гол, то вони вже будуть відкриватися і нас пресингувати. Були деякі там помилки в обороні, що ми могли там і пропустити, але також ми могли дуже багато забивати, і треба ця реалізація, щоб от таких моментів, коли при рахунку 2-0 пропускаємо гол і вже ці останні там 10 хвилин дуже нервові, то не треба так доводити, щоб спокійно завершувати гру, забивати свої моменти і все.
По суті, два дебюти сьогодні було, і Себальос, і Гереро. Як з ними гралося, як з ними в процесі тренувальному? Наскільки вони готові вже до умов «Динамо», до вимог «Динамо»?
Це, ну, звісно, як кажуть, треба період адаптації, дуже важко одразу прийти і давати результат, але все, що каже тренерський штаб, в тренуванні, в іграх, все вони виконують. Десь, може, щось не виходить, але всі стараються, у нас дуже сильний мікроклімат, і всі один одного підтримують. Ми розуміємо, що якщо ми не будемо разом, всі як одне ціле, то в нас нічого не вийде. Тому, як ви бачите, в нас кожну гру багато замін, як зі стартового складу, як на заміни. У нас дуже велика конкуренція на всі позиції, тому будь-хто може вийти в будь-який момент і зробити результат.
Власне, від коментатора матчу почув і здивувався, що у тебе перший матч в сезоні в чемпіонаті.
Да, я сам в шоці був. <laughs> Вже зіграли 5 турів, ми такий <laughs> перший матч зіграв. Ну так виходило, що я грав в Єврокубках, а в чемпіонаті не доводилося ще грати, тому от і з дебютом в цьому чемпіонаті.
З дебютом, з голом, з дебютом.
<laughs>
Моторошний епізод з падінням Себальоса.
Дуже моторошно, так. Дай Боже, щоб все було добре, бо це здоров'я найголовніше.
Да, я з лікарем вже поспілкувався, все добре. Я думаю, що ніяких там проблем. Я думаю, що може мінімальний струс, але я думаю, що там всі кістки цілі, так що слава Богу, що так все завершилося.
Але підкреслюю, що на тренуванні бачу дуже міцний хлопець, дуже міцний, дуже розумний, технічно оснащений і великий потенціал.
А скажи мені, вистрибує вище, ніж Попов, чи ні?
Денисе.
О, ні, тут треба буде, ну, да, тут дуже важко було.
Ні? Міряти? Ну все, добре. Бо мені сказали, що дуже добре стрибає.
Да, так.
Сашко, дякуємо тобі.
Відпускаємо.
Вам дякую.
Кирило, гарного вечора.
Відпускаємо.
Кирило, кажи, бувайте.
Теж з дебютом в ефірі.
Бувайте.
Па-па.
Пока-пока.
Так, ну і не відкладаючи справу в довгу шухляду, запрошуємо в ефір і головного тренера «Динамо» Олександр Шовковський. Пане Олександре, давайте по центру. Думаю, що надовго вас не затримаємо. Дякую, що приєдналися. Отже, спершу думка і підсумки по матчу.
Ну, ми увійшли в такий дуже щільний графік. У нас матчі через 2 на 3, через 3 на 4. І після... Що це там так? Після минулого матчу пройшло 3 доби. У нас через дві доби гра.
Зовсім щось.
Перепрошуємо. Зараз є звук якийсь?
За колонкою.
Раз, раз, ми працюємо. Працюємо. Перепрошуємо за невеличкі технічні труднощі. Давайте спочатку почнемо підсумки матчу.
Так, і ще раз добрий вечір. Вітаю всіх уболівальників команди «Динамо Київ» з перемогою. Ми увійшли дуже такий непростий графік, де будемо грати через 3 на 4, через 2 на 3. До цього ще додається логістика, пов'язана з матчами Ліги Європи. І чудово це розуміли, що нам треба мати давати можливість гравцям певним відпочити і робити ротацію. Команда, в принципі, готова. Команда провела досить непоганий перший тайм, контролювали, і було непросто, тому що Ворскла захищалася в 10. Мали більш спокійніше закінчувати цю гру. Допустили помилку, яка трішки ускладнила нам життя в кінцівці, але все рівно я вважаю, що в цьому фоні, в цій ситуації зіграли нормально і будемо готуватися далі до наступних матчів.
П'ята перемога «Динамо» і, в принципі, всі впевнені по змісту, але от з Вересом теж нервову кінцівку дозволили, з Карпатами сьогодні теж дозволили супернику скоротити. Тут якусь тенденцію бачите, в чому причина?
Я бачу тенденцію в тому, що нам є над чим працювати і є що покращувати в нашій грі. Є багато позитивних моментів, які за останній час відбулися в нашій грі, але, безумовно, нам є ще над чим працювати і є що вдосконалювати для того, щоб наших уболівальників радувати нашими як змістом матчу, так і перемогами.
Довгоочікувані для вболівальників «Динамо» дебюти Себальоса, Гереро, по ним що скажете?
Так, було непросто, особливо Себальосу, коли він до нас долучився. Це кваліфікований гравець, який досить непогано, при тому, що він не дуже високого, як для захисника зросту, але він на другому поверсі грає досить непогано. Розуміння футболу європейського, він, скажімо так, долучився до нашої команди, до цього не грав в європейських лігах, тому ми намагаємося йому привити, скажімо так, гру швидше, тому що є певна така латинська, що можна сказати, вальяжність. Але над цим працюємо. Гереро з нами так само долучився, доєднався в останні моменти, працює, готується. У нас є можливість знов-таки ротації, і це додає нам додаткові можливості в організації гри. Тому будемо грати всі, і ми чудово розуміємо, що у нас дуже непростий графік, і саме до цього ми готуємося, коли робимо багато замін і робимо ротацію складу.
Якщо є попередній якийсь висновок по травмі Себальоса.
Ну, нібито в роздягальні він себе нормально почував, але все рівно ми будемо зараз робити обстеження йому і Бражку, тому що в нього є певний забій грудної клітини, і для того, щоб вилучити будь-які можливі ускладнення, безумовно, вони пройдуть більш глибоке обстеження в клініці.
Дякуємо. З перемогою і ще раз подяка, що були у нас в ефірі.
З перемогою.
Дякую, дуже плідно ви поспілкувалися.
З перемогою.
<laughs> Дякую. Дякую. Гарного вечора.
Успіхів. Успіхів.
Навзаєм.
Слава Україні!
Героям слава.
Героям слава.
Отже, головний тренер «Динамо» Олександр Шовковський, такий попередній висновок про те, що епізод моторошний, і дійсно тут видно, що втратив свідомість Брайан Себальос, але повертався вже, йшов з поля на своїх двох, лікарі, вочевидь, дозволили, ну і що там з ним, «Динамо» сподівається, що нічого серйозного. І в нас ще одне інтерв'ю. Денис, я думаю, ти можеш в ефірі <laughs> просто ти не сказавши ні слова. Сергій Долганський.
Можу сказати.
Обов'язково ще скажемо, покажемо голи. Давайте почуємо наставника Ворскли Сергія Долганського.
Так, переді мною головний тренер Ворскли Сергій Долганський. І зараз ми можемо почути його коментар. Тож, ваш аналіз поєдинку, ваш коментар по грі.
Та я не люблю робити аналіз зразу після гри. Просто зараз якісь емоції. Ми розуміли, з ким ми граємо. У нас була на відновлення 2 дні. Після цього у нас гра через 3 дні. У нас пропускало 4 гравці основного складу гру, і тому ми вирішили поставити склад, який ми поставили. Да? По самій грі, те, що ми передбачали, так воно трапилось. Да? Ми намагалися грати компактно, перекривати зони, але потім пропустили стандарт, не обов'язково другий гол. І вже на другий тайм виходили вже більш зібрано, більш агресивно. Могли на емоціях цю гру витягнути. Тобто забили голи, побігли, да? У нас були шанси, при рахунку 2-1 могли забивати. Третій гол взагалі не обов'язковий. Тому ми зрозуміли, з ким ми граємо. І шанси у нас були. У нас сьогодні шанси були, але ми ними скористалися.
Травма Гучика потягнула за собою низку замін. Наскільки це вплинуло і чи вплинуло загалом на кінцевий результат гри і взагалі як він?
Це у нас основний центральний захисник, який постійно грає і дає нам надійність в захисті. У нас і так проблеми були в опорній зоні, були проблеми і в центральній зоні, і ми просто перестроїлись, ми опустили нашого опорного півзахисника в захист і випустили на його місце іншого гравця.
А що взагалі по стану його здоров'я? Як він?
А в нього є підозра на перелом.
І чи був для вас Себальйос сюрпризом і його цей високий прыжок?
Ну і це перша гра, так, в складі «Динамо». Ми так його навіть, ну не то, що ми готувалися до цієї гри, ну для нас це була несподіванка, що він вийшов в складі.
І другий гол такий дуже швидко пропущений, буквально там за 2 хвилини два гола. Як це сталося? Просто після першого голу, можливо, команда ще не оговталась, чи чому так швидко?
Ну, я думаю, так, да, був якийсь емоціональний спад, але сам момент з голом – це помилка наших захисників. Ми розкрилися, і «Динамо» скористалось, помилися в центрі поля, і «Динамо» скористалось цією помилкою.
Що ж, дякую вам за ваш коментар. Дякую. Студія.
Отож, дійсно, у нас шостий тур був сповнений травми, і оцей перенесений матч четвертого туру теж дві травми. Себальйос і Гучик. І, до речі, якщо...
Плюс Бражко, я думаю, що також там забій. Я думаю, що дай Бог, щоб не було серйозно, але отримав дуже болісний удар.
Я думаю, що глядачі, які, може, матч не бачили або бачили, все одно здивувалися, побачивши, що кожна команда зробила по 7 замін. Я думаю, що можна тут прояснити цю ситуацію, тому що вона стала можливою лише з цього сезону. Отже, коли Ворскла поміняла Гучика через травму, поміняла по протоколу струсу мозку, Динамо отримала безумовну шосту заміну. І потім, коли по струсу мозку так само травмувався Себальйос, Динамо отримала сьому заміну, і, відповідно, Ворскла вже через травму Себальйоса теж отримала безумовну сьому заміну. Тому от сьогодні обидві команди цим новим правилом скористалися по максимуму. У нас, на жаль, нема кадрів, де прям добре видно, як Гучик зламав ніс, але це дійсно така неприємна ситуація для Ворскли, яка, ну, мало того, що гравець випав, багато травмованих у Ворсклі і так було. І ось ця травма Гучика потягнула за собою інші, скажімо так, перестановки на футбольному полі, перестановки в тактичному плані. Ну, такий матч сьогодні.